Я вітаю глядачів телеканалу ен те а. Мене звати Оксана Гнатишин. За вікном шістнадцятого лютого ви дивитеся новини. Журналісти нашої інформаційної служби вам сьогодні розкажуть про таке. Стіни не для зомбування дітей. У школах більше не буде портретів урядовців. Батьки чубляться, а діти сині. Гостра і контраверсійна сімейна історія. Жабам краще, ніж людям. Мешканці вулиці Пулюя топляться в болоті. Геть чиновників зі школи. У Міносвіти заборонили розвішувати у школах світлини із урядовцями. Бо певні, таке чинопошанування в учнів призведе до культу керівних осіб. Натомість у відомстві закликають усіх керівників шкіл величати історичних діячів, нинішніх героїв АТО та випускників. Чи є у львівських навчальних закладах портрети головних можновладців та чи знають у школах про нову заборону, перевіряли журналісти ен те а Новин.
Директор однієї із львівських шкіл показує нам свій кабінет. На стіні портрет Великого Кобзаря, а у маленькому куточку ховається президент України. Його роздрукували минулого року виключно з ініціативи школи, та й то на стіну вішати не стали.
Він залишився в мене в кабінеті. Наразі він ніде в школі не розміщений на стінах школи, так як ми не займаємося політичною агітацією, це є вибір кожного. Наші діти, коли виростуть, досягнуть повноліття, самі в змозі будуть голосувати, обирати своїх політичних діячів.
Та днями глава Міносвіти на сайті відомства зробив гучну заяву.
Вважаю, що розміщення портретів міністра освіти і науки та інших державних службовців у закладах освіти є неприпустимим. Школа має закладати в дітях здатність критично і незалежно мислити. Вона не повинна привчати учнів до улесливості, чинопошановування чи культу керівних осіб. Сергій Квіт, міністр освіти і науки України.
Про таке нововведення директор пані Олена ще не чула. Каже, портретів у класах немає, лише за виключенням одного – кабінет безпеки життєдіяльності. Його відкрили до Дня цивільного захисту ще торік. Тут на стіні цілий арсенал чиновників як всеукраїнського, так і місцевого рівнів.
Міністр Яценюк, президент України, голова облдержадміністрації. Ніколи не було. Спеціально було до Дня цивільного захисту, ми старалися, хотіли якнайбільш наситити кабінет інформації. Також і цікаво всім, хто сюди заходив, подивитися.
Порожніє лише одне місце – екс-голови надзвичайників Сергія Бучковського. Його портрет дивом впав та розбився тоді, коли ще весною минулого року над ним тривав судовий процес. Його звинувачували у хабарництві та розкраданні коштів. Нині від посади одіозний чиновник відсторонений.
Він якраз впав в той день і розбився.
Керівництво школи переконує, як тільки прийде офіційний наказ про те, що портрети потрібно зняти, одразу за це і візьмуться. У решта класів на стінах можна побачити лише куточки із українською символікою.
Є карта України, є Тарас Шевченко, державний гімн України, Конституція, малий державний герб України і державний прапор. Діти вміють, знають гімн на пам'ять, вивчають, дивляться. Якось так вийшло, що ми ніколи не вішали ні, ні Порошенка, ні Кучму, нікого. Я двадцять вісім років тут працюю, тут нікого ніколи не було.
Голова Батьківської ради Львівщини Олена Пономарева каже, таке рішення вже давно пора запровадити у школах. Портрети на стінах нагадують швидше радянщину. І додає, жоден із нинішніх чиновників своїми діями не заслуговує такого возвеличення.
Знаєте, хотілося б і залишити декого, тому щоб діти дійсно вміли критично мислити і бачити, але кожн-, до кожного портрету додати анотацію, щоб діти бачили, хто, хто в них забрав харчування під портретом нашого прем'єр-міністра Яценюка, хто їм підручники не довіз, хто на схемах до сих пір заробляє, розумієте, хто недолугою програму психіку дітей портить. От такий куточок зробити, куточок жаху, щоб діти бачили, хто над ними знущається.
Робити культ із можновладців у навчальних закладах чи вчити школярів справді необхідного? Питання риторичне. Мар'яна Оленська, Олег Возний, ен те а Новини.
Сімейне насильство, можливо, і переплетене з майновою суперечкою. До ен те а новин звернулася про допомогу жінка з двома дітьми. За її словами, сини зазнавали знущань від батька. А після розлучення чоловік іще й хоче забрати усе майно. Судова тяганина у цій справі триває вже три роки.
Пані Галина – мати двох дітей. Звернувшись до ен те а, жінка розповіла страшну історію. Мовляв, ідучи на роботу, думала, що лишає дітей з татом і все буде добре. Натомість сини зазнавали щоденних тортур, певна жінка. І розповідає на камеру, батько міг підняти на дітей руку або ж по кілька годин змушував на колінах стояти на гречці.
І писати.
Ходи, Олежику. Ходи, я кажу, один ноль.
Олег, я сказав стояти і писати.
Ходи, вставай. Я така сама мама.
Олег, я сказав стояти і писати.
Вставай, дитина. Ти на дитину здіватися не будеш. Все, вставай.
Олег, я сказав стояти і писати.
Якщо він буде писати, то він буде писати за столом. Так як належить.
Олег, я сказав стояти і писати.
Ні, він буде.
Станеш, Олег, пеняй на себе.
Ось ці кадри випадково змогла відзняти на телефон пані Галина, коли побачила сина на колінах і на гречці.
Я не можу зрозуміти, що це робиться. Я до нього тоді, в такому випадку, я минаю, минаю дитину, забігаю сюди в кімнату, кажу, що це таке? Тут, ну, якраз оцей стіл, де тут був наше робоче таке місце, він тут сидить і собі працює. А тут гладільна дошка стояла, і дитина за гладільною дошкою так стоячи, стоїть і робить уроки.
Після того, як жінка почала захищати своїх синів, чоловік буцімто почав затримувати прихід дружини додому. На її думку, замітав сліди, щоб вона не побачила. Діти ж налякані мовчали та нічого не розповідали, а нові сліди насильства далі з'являлися. Ці кадри також показала ен те а новинам пані Галина. Жінка вірила, що все закінчиться, проте побої, каже, частішали.
Коли ми, я прийшла на кухню, старший Богданчик вже підійшов до мене і каже, мама, Олежика дуже болить голова. Ну, я позакликала дитину, кажу, давай я поміряти Чи це от, я підношу волосся, а там от на ціле чоло йде гематома така. Я кажу, я викликаю міліцію, викликаю швидку допомогу, кажу, тому що це вже, це вже ніякі рамки не лізе. Я тебе дуже прошу, пробач мені, більше того робити не буду. Я не хотячи, я його легенько штурхнув, і він вдарився.
Після ще одного побою молодшого сина почала боліти голова. Про все, що тоді було вдома, дізналась мати вже у міліції, коли молодший син давав свідчення. Опісля у Олежика знайшли кисту головного мозку. За словами матері, це могло бути якраз від того одного удару батька. Щоб зрозуміти усю справу, ми зателефонували батькові дітей. Чоловік натомість каже, нічого такого не було, зустрітися відмовився. А причиною звинувачень колишньої дружини на насилля у сім'ї пан Юрій вважає майнову справу.
Говорю, це вже просто три роки це длиться. Це все на, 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 на говірки, щоб не віддати мені квартиру і тому подібне, розумієте. Я не хочу того, ще й тим більше на публіку. Це мені вистачає вже того позору, що вона мені робить, так що я перепрошую. Дуже багато позору вже вона мені наробить, я бачу, вона ще, ще не успокоїлась і це, це не дуже добре.
Тобто ви не били, не знущалися, на гречці діти не стояли?
Ні, ні, ні.
І справді, не останнє місце займало майнове питання. Про це розповіла і сама жінка. Після розлучення вона подала до суду на розділення майна і отримала одинадцять квадратних метрів квартири та півмашини. Все інше залишилося за колишнім чоловіком. А він натомість подав на примусове вселення. Справу жінки взяв на себе вже шостий адвокат.
Є рішення судів, які існують на сьогоднішній день, де поділена частка такими, в такій пропорції, де вісімдесят три відсотки за чоловіком визнано, а сімнадцять відсотків за дружиною, є таким, що не відповідає дійсним обставинам. А саме не враховано жодним чином права дітей, оскільки є двоє спільних дітей, діти є малолітні. Крім того, діти з батьком в даному випадку, чи батько з дітьми, знаходяться, фактично ворогують у зв'язку з тим, що батько наніс дітям численні множинні тілесні ушкодження.
У себе вдома Галина нам розповіла, що неабияк побоюється відкривати тепер двері. Постійно змінює замки, бо їх начебто ламає колишній чоловік. Ці слова підтвердили у поліції.
З дві тисячі чотирнадцятого року я вже так от переглядала, дивилася по комп'ютері, в себе не було нічого. От вона, він звертався двадцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року, що вона поміняла замки в дверях. Все. Друга заява була її, що він десь по дверях там стукав. Прийшов додому, стукав по дверях, бо він хотів побачити дітей.
Прокоментувати усю цю історію, зокрема у частині щодо насилля над дітьми, ен те а Новини попросили начальника обласної служби у справах дітей. Йому ж і показали відео.
Не поодиночні, виходячи не поодиночні. Дитина дуже збентежена і дуже розстроєна. Мама, бачу, ніби кричить. Той батько, якщо він є батько, він просто якось не реагує навіть на речі. Дитина плаче, ну це вже неправильно є. Я рахую, це є, має предметом розгляду відповідних служб. І, напевно, треба, щоб дитину заспокоїли, якісь фахівці навіть попрацювали.
Насильство у сім'ях є, запевняє Володимир Лис. Проте найбільша проблема в тому, що родини, які від нього потерпають, замовчують це. Лише у Львівській області звернулися про допомогу майже сорок неповнолітніх дітей. А це і фізичне насилля, та навіть сексуальне.
Відносно минулого року на три дитини менше стало, але на сьогодні ми вже маємо ситуацію, знаємо, що в деяких районах є матеріали на розгляді комісії в справах дітей щодо постановки нових дітей на облік.
Поки ен те а Новини розслідували та намагалися розібратися у цій сімейній справі, пані Галина, яка сама ж і звернулася до журналістів, попросила, дослівно цитую, притримати матеріал, мовляв, домовляється із чоловіком. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Ні пройти, ні проїхати. Шлях додому для мешканців вулиці Пулюя нагадує справжню смугу випробувань. Аби дістатися до супермаркета, церкви чи автобусної зупинки, їм доводиться долати чималі ями. А в період дощів справжні брудні озера. Мешканці бідкаються після підкорення дороги, соромно і на люди вийти, бо і взуття, і одяг у болоті. Чи візьметься врешті міська влада за провулок, дізнавалися наші журналісти.
Мокрі ноги та брудне взуття – це те, з чим ледь не кожного дня доводиться стикатися Маргариті. Причина її нещасть – дорога додому, яку й дорогою важко назвати. Дівчина каже, провулок виглядає так, наче після бомбардування. У рідному Донецьку, звідки Маргарита переїхала майже два роки тому, таких проблем не було навіть тоді, коли почалася війна.
Дорога жахлива, біля гуртожитку, я тут живу поряд. Неможливо ходити, особливо коли падає дощ, взуття по коліна в бруді, штани в бруді, хіба що крокодили тут не плавають. Коли сніг, бруд, ну, на каблуках ходити неможливо, взагалі просто жах, а не дорога.
Після дощу провулок перетворюється на стометрову смугу випробувань, але долати її таки доводиться, увечері ще й у темноті. Це найкоротший шлях до супермаркету, автобусної зупинки чи церкви. Та й підкорювачів чимало. З одного боку коледж та гуртожиток, а поруч дитячий садок.
Щоб попасти в супермаркет, приходиться йти цією дорогою, тому що в обхід дуже довго. А цією дорогою йти нереально, коли падають дощі.
Аби не робити чимале коло, місцеві мешканці розробили свій алгоритм дій. Спершу проходять по колишньому електричному стовпу, який тепер служить місточком. Опісля, притиснувшись до сітки, обходять озера вибоїни, перестрибують із камені на камінь і нарешті переходять через сухі острівці із дошок.
Проходжу, вам є балочка така, можна пройти там по траві.
Можна і не пройти, теж болото.
Ну, ви ж бачите, коли тут дощі, який це стан. Тут неможливо пройти взагалі болото, тому хотілося б, щоб якось краще було, щоб відремонтували, якусь дорогу зробили, асфальт чи хоча б щось.
Початок дороги і кінець різняться. Перед супермаркетом провулок заасфальтований і прибраний. Позаду ж джунглі, сміття і ледь засипані ями. Останній раз ремонт тут робили ще за царя Гороха, кажуть у Франківській райдержадміністрації.
По кожному об'єкту я особисто проїхав і подивився, щоб сформувати, як кажуть, справедливий перелік об'єктів. Він потребує ремонту, тому вирішили дев'ятнадцятий, двадцять перший біля будинку замостити повністю тротуари і відремонтувати дорогу. Це роботи капітального характеру.
А от дорогу Пулюя Трускавецька у травні має зробити місцевий забудовник. Хто ж візьметься за провулок між супермаркетом і гуртожитком?
У нас.
І, власне, оцю територію за дитячим садочком так само ви маєте зробити.
Ми зараз е, от ставку зробимо, бо тут всередині не, неможливо просто ходити. Ну, там, ну, якщо там де жіночка з візочком, це вже проблема.
Угу.
І, ну, відповідно, що ми вже тут з цієї сторони, бо там, як кажуть, це основна дорога. Але тут будемо починати от зі середини, власне, із цього проходу.
На цей дворик виділили майже триста тисяч гривень. Вже після нього обіцяють взятися і за не менш проблемний провулок. Чи таки візьмуться, побачимо влітку. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Майже невмирущі вічна історія про нашестя тарганів. В одному із студентських гуртожитків Львова хлопці і дівчата ніяк не можуть вивести вусатих втікачів. Вони всюди, на стінах, в одязі і навіть в холодильнику. Як борються з такою проблемою спудеї, яку загрозу насправді несуть таргани, розкажуть наші журналісти.
Без голови тарган може жити тиждень, а через кілька місяців з одного з'являється тисяча. Боротися з ними дуже важко, а коли в студентському містечку життя кипить, вивести їх майже неможливо. Назар другий рік живе в гуртожитку. Хлопець каже, непрохані вусаті гості – постійний головний біль.
То тихий ужас. То як є е, таргани десь на поверсі, вони є в кожній кімнаті, і вся їхня популяція, вона може заполонити кімнату, вони десь туди-сюди шаш, шашкають. Десь як хтось не помив тарілочку, там баночку, все, зразу на наступний день десь з іншої кімнати, то перебігають, то, то невиносимо.
З тарганами борються хто як може. Одні купують різноманітні гелі проти комахи невловимого втікача, інші – народними методами, але результат безуспішний.
Я купувала пастки, їх стало дедалі більше, але зараз вони, здається, такими трохи заторможеними, тому їх стає менше і легше їх ловити. А от вчора, наприклад, я лежала, дивилася фільм вже вночі і відчула, як по моїй руці щось лізе. Мені стало дуже страшно, тому що, хоч я їх не боюся, але ну, терпіти не можу, коли по мені щось лазить.
Під час розмови з дівчиною ми пересвідчилися, що вона дійсно тарганів не боїться, і показала, який метод найефективніший у боротьбі з невмирущими, які здатні вижити навіть в результаті вибуху атомної бомби.
Для багатьох мешканців гуртожитку таргани вже стали майже друзями. Тримають їх там, де ніхто би й не придумав.
Навіть в холодильнику, де я тримаю харчі, є таракан. Тільки но заїхав, було дуже багато тарганів, і таргани були всюди, в чашках, в чайниках, по всіх кутках вони були, залазили на стіл, ми їх вже і випалювали, і травили їх усілякими отравами, але все одно таргани залишалися. Ну, потім на зиму якось поїхали, я так зрозумів, таргани також. Вони трохи пропали, ну а зараз знову, бачите.
Під час зйомки ми зустріли лише одну студентку, у якої, за її словами, тарганів немає. Дівчина каже, головний секрет успіху – чистота.
Я живу в гуртожитку перший рік. Коли ми сюди заселилися, ми зробили легкий косметичний ремонт, і протягом останніх місяців тарганів не було. Ми намагаємось підтримувати чистоту, прибирати постійно, мити посуд, не залишити їжу. А так взагалі тарганів кімнати у нас немає, як і в блоці.
Але як би не було весело із розповідей студентів, тішитися немає причин, адже таргани – це велика небезпека для здоров'я, кажуть у санепідемстанції.
Тому що краще, щоб діти не стикалися з тарганами, можуть переноситися дуже багато різноманітних захворювань, орієнтовно десь до сорока. Сюди входять, допустимо, такі захворювання, як захворювання шлунково-кишкового тракту, сальмонельоз, дизентерія, навіть холера, туберкульоз може переноситися, дуже багато глисних захворювань.
Радіти у цій ситуації можна лише одному, що ми не живемо двісті п'ятдесят мільйонів років тому, адже вчені вважають, таргани з'явилися ще до динозаврів, але тоді їх довжина сягала не від півтора до дев'яти сантиметрів, як зараз. Комахи тоді виростали до пів метра. Важко уявити, у яких місцях тримали би таких істот студенти. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Пластунські дні більше тисячі учасників львівського осередку скаутів вже традиційно провели фестиваль творчості «День пластуна». Це мистецька акція, яку традиційно проводить Національна скаутська організація України «Пласту» у Львові ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цьогоріч це були театральні вистави, інтелектуальні ігри та співи. Як відбувається святкування по-пластунськи, розкажемо.
Без скелелазання, ночівлі у наметах та підкорення гірських вершин. Так зовсім незвично для себе відзначили свій день учасники львівського осередку пластунів.
Такою, власне, програмою, таким фестивалем хочемо показати, що та пластуни – це не тільки ті, хто лазять по деревах і ходять в гори, а так само ті, хто можуть от мислити в такому творчому руслі. Переважно це вони вже є традиційними. Цього року додався, власне, вищезгаданий конкурс інфографіки. Все решту воно вже так добре забути старе.
Гасло цьогорічного фестивалю «Супергерой є у кожному з нас». Вибрали саме такий, бо пластуни дуже переживають за події, які відбуваються в країні, та активно долучаються до змін. Розповів ен те а новинам Максим. Він пластує з дві тисячі другого року. Аліна та Устина тільки рік, проте кажуть, у них вже багато приємних спогадів.
Куріний табір.
Куріний табір.
Це влітку ми їздимо там на курінний табір, і ми ночуємо в палатках, і там дуже цікаво квести різні. І там ми, наприклад, робимо їду самі, готуємо і можемо там в річці покупатися, в гори різні ходимо.
Батьки не бояться відпускати вас так?
Ні.
Ну, це потім ми приїжджаємо і ми такі, ну, як самостійніші стаємо.
На День пластуна є дуже насичена програма, розповіла пластунка Дарина.
Сьогодні день пластуна, тому е, ми дивились кіно, робили е, захід, продають різні білет, е, як, такі. Всі ходять е, пластуни в своїх одностріях.
На фестивалі кожен пластун займався тим, що обрав сам. Виступали на сцені, грали у футбол кубиками, оглядали малюнки на виставці, інші ж обмінювалися своїми спогадами та частували гостей випічкою. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Панчішна революція. Сьогодні свій день народження святкує нейлон. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він вперше надійшов у продаж, це сколихнуло світ. Спочатку з нейлону робили щетину для зубних щіток, потім його почали використовувати у виробництві одягу, найчастіше спортивного та туристичного. Та ідеально він підходить для виготовлення панчіх. Панчохи з нейлону перевернули світ моди завдяки доступній ціні. Чи носять ще жінки вироби з цього волокна і чи взагалі люди знають про переваги цього матеріалу, ен те а Новини спитали на вулицях міста.
Нейлон, знаю, такий матеріал. Робили це, це один з видів тканин, якщо я не помиляюся.
Боже упаси. Ні, конечно.
А чому?
Ну, потому що то вредно. Зараз є натуральні продукти, зачем користуватися то, що плохо?
Ну, буває, що є ще такі колготи собі купую нейлонові, вони дуже хороші. Ну, це вважалося хороший продукт нейлон. Я ще пам'ятаю, що носили і косинки нейлонові, навіть ще в мене десь від, від мами збереглися.
Я знаю єдине, що з нього роблять або струни на музичні інструменти, або він йде як для цих, для вудочок.
Ой, то було супер. У нас часто були дуже сорочки, особливо мужчини такі нейлонові. Ну, потіли дуже, але носили.
Дуже популярно, тому що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з Італії приїхала команда київського «Динамо» в балонових плащах. Це у Львові був останній крик моди. Потім він вийшов, бо всі зрозуміли, що є синтетика і тільки стіни обтягували.
Нейлон – це синтетичний матеріал. Ну, речі з нейлону, то в основному одяг шиють, сорочки, там ще деякі, можливо, жіночі, які їм більше подобаються, бо він такий ніжний, делікатний матеріал, цей досить симпатичний, скажімо так, матеріал. Ну, але зараз, можливо, є новіші матеріали там.
Я знаю, що таке нейлон, але я не люблю цього матеріалу.
А чому?
Ну, він мені не подобається, очевидно, з просто суб'єктивних причин, холодний.
То є синтетика. Ні, не користуюсь зараз. О, хіба маєш куртку.
Фантазії, доброго гумору і не похмурої погоди собі вам бажаємо. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте, подивіться спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Карпати можуть підписати чемпіона Європи. Ігорю Шемечку немає рівних на помості, а ватерпольному «Динамо» на міжнародному турнірі. Про все це далі в огляді. Скринька відчинилася. Львівські Карпати, отримавши право на реєстрацію нових гравців, продовжують активний селекційний пошук. За інформацією Матчдей, незабаром до зелено-білих мав би приєднатися екс-півзахисник київського «Динамо» Кирило Петров, який нещодавно проходив перегляд у Дніпропетровському Дніпрі, а останнім його клубом був Ордабаси з Казахстану. Раніше двадцятип'ятирічний хавбек пограв за «Динамо», Кривбас, Говерлу, Київський Арсенал і польську «Корону». У дві тисячі дев'ятому році у складі юнацької збірної України він став чемпіоном Європи і був визнаний найкращим гравцем турніру. Суперників навіть не замітив. Дворазовий чемпіон Європи, призер чемпіонату світу, учасник двох олімпіад, важкоатлет Ігор Шемечко безапеляційно виграв Кубок України. У ваговій категорії понад сто п'ять кілограмів львів'янин у ривку продемонстрував результат двісті кілограмів, а в поштовху взяв вагу двісті тридцять кілограмів. У командному заліку важкоатлети Львівщини посіли друге місце, поступившись лише команді Харківської області. Ватерполісти «Динамо» – переможці міжнародного турніру, який завершився у польському Лодзі. У змаганнях взяли участь три команди. Окрім галицького колективу, за кубок боролися господарі та білоруська дружина з Мінська. За регламентом турніру кожен з кожним зіграв по два матчі. Діючі чемпіони України святкували перемоги в усіх чотирьох поєдинках і, набравши максимальні дванадцять очок, стали переможцями. За нашу команду дебютував молодий Орест Джура. Він є гравцем двохтисячного року народження, вихованцем гравця «Динамо» Віктора Момота. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, сімнадцяте лютого, буде хмарною з проясненнями, з дощем, а часом із мокрим снігом. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три градуси тепла. Вдень очікуємо вісім-десять градусів вище нуля.